У столиці відкрили місце сили для дітей і підлітків, які постраждали від війни. Це триповерховий центр з укриттям, лекційною залою, арт-простором, терапевтичною залою і навіть кімнатою довіри.
Який вигляд це має і як діти набираються сил у центрі, Вікторія Дмитренко розкаже.
Тут малюють, майструють та ліплять на похваті все – картон, папір, пластилін і фарби. Сьогодні творче завдання – вигадати іншопланетну рослину.
Кожен з вас запише окремо якусь ту чи іншу властивість, напише кількість очей, який буде колір.
Влад із Запоріжжя, йому тринадцять. Від думок про війну, каже, допомагають відволіктися друзі та хобі. Захоплюється плаванням, малює і ліпить. Сьогодні зробив вічно квітучу троянду.
Я хочу відправити це нашим захисникам, нехай вони дивляться, яка в нас чарівна країна, яка в нас чарівна столиця, що ми підтримуємо наших захисників.
Поруч свого космічного хижака майструє Настя з Маріуполя. Її рослина, каже, особлива. Вона знищує поганих людей, а усім хорошим дарує вічний аромат.
Ну, він е, притворяється, що він як якась міленька істота, а його хвост – це рот. Залишилось зробити шипи йому і очі.
А поки в арт-кімнаті займаються хендмейдом, у психологічній залі дискусія, тема – маніпуляції.
На тебе давлять, дуже складно приймати рішення, і треба виходити з цієї ситуації, і іноді навіть просто піти — це теж є виходом.
Їм усім від десяти до сімнадцяти говорять про важливе і не дуже, про святкове і буденне. Торкаються серйозних тем і добре знають, що таке війна і що таке справжня підтримка.
Зараз така ситуація, що краще відволіктись від того, що коїться у нашій країні, але не забувати про це. Краще розмовляти з такими ж підлітками, як ти, і проводити час весело.
Когось зареєстрували в клуб батьки, хтось знайшов сам через соцмережі. Тут і вимушені переселенці, і діти з багатодітних сімей, і ті, хто втратив батьків. І всіх об'єднує спілкування.
В школі, ну, ну перерви маленький, і там не особо також не поспілкуєшся у школі. Ну, поспілкуєшся, але не так уже й багато.
А ще знаходять самих себе.
Я не знаю, ким я хочу стати, і це одна з причин, чому я прийшов у клуб. Це також допомагає якось на по-іншому подивитися на себе, на ситуацію в країні і вирішити, що робити далі.
Тут можна зустрітися з зірковими гостями та експертами і поговорити з психологом наодинці.
Якщо є потреба, я прошу їх звертатися до мене після зустрічі, якщо вони не можуть винести це на обговорення тут.
Приходити сюди можна щодня. Реєстрація та відвідування безкоштовні. За рік простір розраховує прийняти сімдесят п'ять тисяч підлітків. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.